Божі слова на кожен день. Людина була розбещена сатаною, і вона є найвищою з усіх Божих творінь, тому людина потребує Божого спасіння. Об'єктом Божого спасіння є людина, а не сатана, і те, що має бути спасенним, це плоть людини й душа людини, а не диявол. Сатана є об'єктом Божого знищення, людина є об'єктом Божого спасіння, а плоть людини була розбещена сатаною, тому плоть людини повинна бути спасенна першою. Плоть людини було найбільш глибоко зіпсовано, і вона стала чимось, що протистоїть Богу такою мірою, що навіть перебуває у відкритому протистоянні до нього й заперечує існування Бога. Ця зіпсована плоть просто занадто неподатлива і не має нічого більш важкого для розбору або зміни, ніж зіпсований характер плоті. Сатана входить у плоть людини, щоб викликати порушення, і він використовує плоть людини, щоб порушити роботу Бога і нашкодити Божому планові. І таким чином людина стала сатаною і ворогом Бога. Щоб людина була врятована, вона повинна спершу бути завойованою. Саме через це Бог приймає виклик і приходить у плоті, щоб виконати роботу, яку він має намір виконати, і боротися проти сатани. Його мета – спасіння розбещеної людини, а також поразка й знищення сатани, який повстає проти нього. Він перемагає сатану своєю роботою із завоювання людини, і в той же час він рятує зіпсоване людство. Таким чином, це робота, яка досягає відразу двох цілей. Він діє в плоті і говорить у плоті, і робить усю роботу в плоті, щоб краще взаємодіяти з людиною і краще підкорювати людину. Останній раз, коли Бог стане плоттю, його робота останніх днів завершиться в плоті. Він розподілить усіх людей за видом, завершить усе своє управління, а також завершить усю свою роботу в плоті. Після того, як уся його робота на землі добіжить кінця, він здобуде повну перемогу.
Діючи в плоті, Бог повністю підкорить людство і повністю здобуде людство. Чи не означає це, що все його управління добіжить свого кінця? Коли Бог завершить свою роботу в плоті, завдавши повної поразки сатані й здобувши перемогу, у сатани більше не буде можливості розбещувати людину. Справою першого втілення Бога були спокута й прощення гріхів людини. Тепер це робота, спрямована на завоювання й повне здобуття людства, так що сатана більше не матиме способу виконувати свою роботу, і він повністю програє, а Бог здобуде повну перемогу. Це робота плоті, і це робота, що здійснюється самим Богом.